За тридцять хвилин до початку гри проти запорізького «Металурга» кілька футболістів Дніпра думками були у Львові. Нічийний рахунок Карпат та Динамо на тлі поразки Шахтаря надихав. Львівський фінальний свисток зустріли аж надто стримано. Напевно, вплинула присутність телекамери.
Когда мы смотрели телевизор, и когда Шахтер гол пропустил, какие эмоции были. Ну, я думаю, слабее этих, когда Селезнев забил.
Серйозно?
<laughs> Ну, это надо было видеть. Я еще, я еще расстроился, что, что я не снял на телефон.
Ви не могли в це повірити?
Я думаю, в Инстаграме там бы лайк бы набрал бы нормально. А Ротань говорил мне, что он пропустил весь первый тайм, он смотрел концовку «Динамо».
А через то він в запасі лише.
<laughs> Он в курсе дела был, просто сообщал.
Звичайно ж, Коноплянка жартував. Ротація складу пов'язана із насиченим графіком. За вісім днів – три поєдинки. Тому компанію на лавці Ротаню склали зазвичай основні Зозуля та Матеус. Поки трійця радісно запасалася усім необхідним на матч, Джаба Канкава встиг отримати знак пошани за відвагу та рішучість у всім відомому епізоді.
Специалисты э, оценили очень положительно. Почему? Потому что э, я думаю, что это решение он сам принимал. И не каждый даже спасатель смог бы сделать э, очень красиво и грамотно э, такую вот, э, будем так говорить, медицинскую помощь.
Медичну допомогу газону оформлять не раніше літа, а поки з першими весняними дощиками поруч із травою росте болюча проблема. Ніби передчуваючи неприємності, арбітри перед грою розводили руками. Брудне взуття ніщо у порівнянні із загрозою втратити розпізнавальні знаки. В рази важче було футболістам. Добре, що поле огороджене рекламними щитами. Інакше можна було оголошувати відкритий чемпіонат із ковзання, де золото узяв би «Металург» Лео.
Ну, я думав, що воно вообще, вообще буде вириватися, а так воно ще більш-менш трималось і, скажімо так, вода, вода стояла, але я думаю, буде гірше.
Вода стояла, я же говорю, что меняла траекторию, то остановится мяч, то ускорится, то есть так непонятно было. Ну, может быть, это так даже, так, ну, нам плюс, как бы усложнили нам задачу. И мы, мы же идем на чемпионство, правильно? Ну, так нам нужно усложнять как-то, чтобы готовиться.
Готував дніпропетровців і «Металург». Нехай в атаку бігали не часто, зате в обороні сиділа вся команда. Було кілька варіантів подолати такий захисний вал. Перший – удари здалеку. Коноплянка, Селезньов та Джуліано або не влучали в площину, або зустрічали сейви Старцева.
Ну, ми розуміли перед грою, що Запоріжжя буде грати від оборони, деколи вони грали від глухої оборони, і про атаку навіть не думали в рідких випадках. І десь намагалися вскрити цю оборону за рахунок флангових атак.
Це і є варіант другий. Знову господарів підводила влучність і знову гостей рятував герой матчу Старцев.
Сегодня нам игра давалась, да. И Днепр, конечно, атаковал, имел э, преимущество, но и мы выглядели довольно-таки неплохо по сравнению с предыдущими играми.
Варіант третій – результативний. Легесенькі підсікання у карний майданчик. З появою на полі Зозулі такий розвиток атак став дуже небезпечним. Роман відволік захисників «Металурга», а Селезньов розстріляв бідолашного Старцева.
Видите, как бы Власти сейчас как бы, ну, у нас поменялось, да? Шансы стали равны у всех. И сразу у всех проблемы появились. А мы наконец-то вышли, я считаю, на то место, которое мы заслуживали очень много лет.
А як іще радіти переможному голу на сімдесят п'ятій хвилині та реальній можливості, нехай і згодом, очолити турнірну таблицю. Тільки заспівати разом із вболівальниками.
Они на тренировках не тренируются, они сидят, песню учат.
Ви знаєте слова, Артем?
Нет, я тренируюсь.
Розім'явши голосові зв'язки після голу, все ті ж Зозуля, Селезньов, прихопивши Федецького та Бойка, вже по завершенні гри, беручи приклад, мабуть, із власника клубу Ігоря Коломойського, затягнули з трибунами національний гімн. А вже потім продемонстрували знання повної композиції «Воїни світла».
Нет, это Зюзя, мы ехали на игру, мы слушаем музыку в колонке, и хорошая песня, просто нам очень сильно нравится, «Воины света». И мы решили спеть.
Зозуля в нас був соло, я був в підтанцовці, Селя там теж був, десь охранником, можливо, охоронцем був. А я ще цю пісню перший раз почув, коли якраз збірна збиралася, грала проти, проти, проти американців. От мені якраз прислали цю пісню, якось всім пісня припала до душі, адже ми знаємо, да, для чого ця пісня написана, хто її написав.